Всім привіт, дорогі друзі! З вами український піхотинець. Сьогодні хочу згадати одного з своїх улюблених політиків Вінстона Черчилля, а саме його слова про війну. Якось він написав книжку історичний такий опис Другої світової війни, не вітчизняної, а Другої світової. Він написав, що у війні рішучість, в перемозі милосердя, в поразці мужність і в мирі добра воля. Ну і так хочу коротко оглянути, знаєте, кожний з цих таких тез. Тобто Росія рішуче напала на Україну, але на сьогоднішній день їхня рішучість пропадає. Ми ж рішуче стоїмо на тому, що це наша земля, ми її боронимо, ми її продовжуємо боронити. Ми рішуче йдемо в наступ, ми проявляємо готовність нести жертви за нашу свободу, за нашу волю. І в цьому, я би так сказав, напевно, вже є перевага в чаші вагів, от якщо в контексті цього вислову Вінстона Черчилля. Оскільки я вважаю, що ці слова далеко не пусті, вони війшли в історію. Отож, продовжую. Стосовно перемоги.
Механизированное подразделение, что просто?
Седьмой, просто седьмой полк. Седьмой мотострелковый полк. Четвертая рота.
Документы забрали твои?
У меня там, да, документы были в аптечке.
Забрали?
Забрали, да, так систему.
Да, у нас все забрали. Я понял. Добре.
Да, у меня были.
Це Олежка, блин, завів, де? Давай, Санек, удачі.
А он на бензине, блядь, где ты будешь бензин брать?
Спасибо большое.
Он на бензине.
Живі.
Ти український.
Ми проявляємо милосердя до полонених, ми не чинимо звірства, менше чинимо такої помсти, та? Ну, на відміну від російських окупантів, російських військових, які чинять військові злочини по відношенню до нашого населення, до військовослужбовців, по відношенню до цивільної інфраструктури, да, бомблячи просто так в результаті своїх поразок. Ось, і таким чином, ну, я не можу назвати це перемогою. Наше відношення до полонених, воно більш толерантне, напевно, і милосердне.
Стосовно в мирі доброї волі, я сумніваюся, що якщо Росія переможе, то буде мир, добра воля, буде якась свобода. От. Більше склоняюся до того, що якщо Україна переможе, то це буде приклад для людства, напевно. Так? Оскільки на сьогодні, ну, майже весь світ спостерігає за цією конфронтацією, за цією війною, за цим конфліктом. І я думаю, я впевнений, я в це свято вірю, якщо ми переможемо, то це буде приклад. Приклад того, що українці несуть з собою свободу. Свободу вибору і готовність віддати багато чого за цю свободу. До російських військових я звертаюся і пропоную виходити здаватися, високо-високо піднімати білий прапор, щоб це було видно з наших позицій, і вас приймуть, вам виявлять допомогу медичну, якщо потребуєте. А саме головне, вбережуть ваші життя від російського, не знаю, тоталітаризму, нацизму, від російської тиранії. Ну, я би не сказав, що російської, напевно, а тиранії ваших вожаків прокремлівських, саме Путіна і його бандитської шайки. Тому думайте, зважайте. Є багато вже прикладів, що люди здаються, зберігають таким чином життя, таким чином вони пришвидшують закінчення цієї війни, можливість повернути до себе додому в іншу країну, з іншим керівництвом і з іншим життям. До наших військовослужбовців в мене велика честь і повага, гордість тим, що я є частиною ЗСУ, і вірою в нашу перемогу. Все буде Україна, слава Україні, слава Богу, нашому Ісусу Христу. За нами перемога. Амінь.